Вітаю всіх! На календарі вже місяць липень. Місяць липень — це місяць головного взятку. Одразу скажу, біля моїх пасік соняшник ще не цвете, десь потрібно ще тиждень, тому бджола просто віддихає, загорає, висить внизу рамок. Неймовірна засуха, неймовірні вітри. Ну це просто, якщо ще тут зелень, да, якісь кущі на деревах, листя не так відчувається, то якщо виїхати десь в поле, ну просто, ну це дуже важко прямо на ногах стояти. Тому вся надія на соняшник, але тим не менш, місяць липень, місяць головного взятку, можливо, у когось він вже почався. Тому про такі важливі головні моменти поговоримо саме про головний взяток. В першу чергу, що потрібно? Дивіться, потрібно розуміти, що під час головного взятку гніздовий корпус нема чого нам заглядувати. В сім'ї, яка працює на товарний мед під час головного взятку, без якоїсь важливої причини нема чого, що, що робити в гніздовому корпусі. В корпусних вуликах це в гніздовому корпусі, наприклад, в лежаку не потрібно розбирати гніздові рамки. Працюємо тільки з медовими магазинами, з медовими рамками, ну або з медовими корпусами. Так, давайте разом з вами зараз піднімемо рамочку. Піднімемо рамочку. Це дванадцятирамочник на українську рамку, зверху вісім рамок даданівських корпус. Мати хоча б розуміння, чи, чи хоча б для себе якийсь підтримуючий взяток. Я вже сказав, ну вітри, ну такого року я не пам'ятаю, що прямо з весни і до цієї пори вітер, вітер, вітер. Дощі були ще в нас десь на початку червня, зараз вітер, сонце. Ну, не знаю, чи передасть камера, в ячейках, в комірках щось блистить, якийсь нектар. Ну, тобто для себе вони щось підносять. Ну, щоб ви розуміли, це весь цьогорічний мед. Ну, це весь цьогорічний мед. Якщо ще в деяких магазинах трошки повеселіше, де сильніша сім'я була, з весни встигла там на декілька днів зацепитись за ріпак, так він і запечатаний стоїть. Я буду вже відкачувати перший раз разом з соняшником, щось вони долиють, якщо встигну, хоч, хоча б два рази відкачати. Так, далі, головний взяток. Дивіться, слідуюче таке поширене запитання, чи можна під час головного взятку давати їм вощину на відтяжку? Одразу скажу, звичайно, можна. А от чи потрібно, це вже друге питання. На головний взяток я все ж таки рекомендую, ну як я рекомендую, у вас повинен бути запас уже сушнини. Наприклад, наприклад, корпусний вулик у вас на двадцять рамок. Мінімум у вас двадцять-двадцять п'ять рамок сушнини у вас повинно бути заготовлено До головного взятку. Ну, але всі ми розуміємо, не завжди так трапляється, не завжди її вистачає. Тому давайте. Можна давати вощину, дуже вони добре тягнуть її на соняшник. Так, ви втратите мед, ви втратите якийсь мед товарний, але ви його і втратите, якщо ви просто будете дуже часто його відкачувати. Тому ви і так, і так його втратите, але ви, якщо будете давати вощину, будете хоча б мати якісно відтягнуту свіжу вощину. Е, так, далі пилкозбірники. Е, запитували за, за збирання пилку. Десь я рекомендую десь збирати його до середини, до піку, можна сказати, головного взятку, тобто до середини цього місяця. Починаючи з середини, ближче до кінця, я все ж таки рекомендую пилкозбірники забирати. Нехай бджоли заготовлюють собі на нарощування зимувалої бджоли. Ми знаємо, кінець літа, початок осені, ну, його дуже мало, в деяких регіонах там пилку вже майже взагалі немає. А це дуже важливий продукт для бджіл, для нарощування бджоли. Тобто, починаючи з половини цього місяця, з другої половини цього місяця, забираємо пилкозбірники, ну, це моя рекомендація. І нехай бджоли собі заготовляють для нарощування зимувалої бджоли. Ну і декілька слів, коли все ж таки магазинів чи рамок не вистачає і приходиться вам часто відкачувати мед під час головного взятку. Дивіться, ну дуже часто це робити я все ж таки не рекомендую. Наприклад, там три-чотири рамки бджоли запечатали, і ви там поступово відкачуєте, відкачуєте, рамки їм повертаєте. Чим частіше ви будете відкачувати мед, тим більше ви його втратите. Сім'я, яку ви перебрали, відкачали від неї мед, ну, вона на два-три дні, це мінімум, втрачає, втрачає свою роботоспособність. Тобто вона не буде вилітати за медом, а якщо й буде дуже невелика кількість бджіл, будуть вони проводити якусь осушку, якісь всередині вуликів роботи. Тому, тому що можна рекомендувати? Дивіться, можу порекомендувати, якщо все ж таки часто відкачуєте, робіть це у вечірній час. Робіть це, наприклад, після сьомої-восьмої години вечора. Відка... Ну, звичайно, якщо є можливість, якщо у вас є така можливість відкачати мед вечором, тобто ми, ви вечором його відкачали і в той же вечір ви повернули магазини або рамки назад у сім'ю. Ночі вся маса бджоли в вулику, тобто ніяка бджола ночі нікуди не вилітає, вона вся працює. Ночі, як ми знаємо, бджола не спить, вона працює. Вони просто за ніч такою масою бджоли, вони все там зроблять, осушать рамку, якісь свої роботи почистять, і на протязі слідуючого дня бджоли вже поступово включаться, включаться в роботу.
Е, Так, ну і в кінці ще таке питання. Чи потрібна роздільна решот, роздільні решітки під час головного взятку? Тобто решітки, які ми відділяємо гніздовий корпус від медойм. Ну, хто користується? Е, ні, абсолютно під час головного взятку вони не потрібні. Що таке головний взяток? Головний взяток — це е, потужний, потужний принос нектара. Ну, бджола вилітає, вона просто, повертаючись з вулика, вона не розбирає, вона просто бачить першу пусту ячейку, вона хоче швидше цей мед скинути і повернутися назад, назад за нектаром. Тому вони самі, вони самі все заливають медом, скорочують е, матки місце під засів, вони просто в гніздовий корпус не допустять, щоб вона сіяла. Д- Таким чином, е, це і головний взяток. Так, е, та бджола різко скорочується кількість, кількість розплоду, с- с- збільшується бджоли, тобто вивільняється бджола, яка цей розплод виховувала. Йде потужний, потужний принос нектару. Тому моя відповідь ні. Е, Навіть на ті вулики, на які я ставлю, на невелику їх кількість, я на головний взяток просто можу їх забирати. Пам'ятаємо, це нормальний головний взяток, це потужний принос нектару. Так, ну що, думаю, такі головні моменти все сказав. Що не зрозуміло, що не ясно, що, що вас цікавить, запитуйте в коментарях. На цьому все. Всім пока і до зустрічі.